Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, компанія Автопарк. У нас таке нове надходження ЗАЗ Sens дві тисячі дванадцятого року випуску в зеленому кольорі, обладнано двигуном один і три бензин, механічна коробка передач п'ятиступенева та система переднього приводу. Ззаду притонований, є підігрів заднього скла. Гума тринадцятого радіусу в гарному стані на стальних дисках. Перейдемо до салону. Дуже гарний стан салону. Тряпка як нова. До переднього ряду сидінь. Карта в ідеальному стані. Регулювання світла. Руль. Чудовий стан. Заявлений пробіг тридцять одна тисяча. У автомобіля один власник та два комплекти ключів. Кліматична система, система мультимедіа, п'ятиступка. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.